Поки весь світ бореться з коронавірусом, у Сєвєродонецьку йде боротьба за депутатські крісла та крісло міського голови без виборів.
В городе Северодонецке произошел беспрецедентный отзыв восемнадцати депутатов городского совета по народной инициативе. Мы все устали от состояния дел в городе, поэтому весь народ собирал подписи.
Втім, опоненти мають протилежну позицію та вважають сьогоднішні події спробою захоплення влади.
Идет, ну, на мой взгляд, неприкрытая попытка захвата власти. Вот в нашей зоне ООС, где, ну, еще недавно были такие же события в Луганске, в Донецке, это все происходит в рамках этой вот преступной группы.
Конфлікт між депутатськими групами виник не одразу. Після обрання у дві тисячі п'ятнадцятому році сьогоднішні опоненти намагалися працювати в команді. Та навіть у дві тисячі шістнадцятому році депутатською більшістю спромоглися відсторонити міського голову Валентина Казакова.
Это что такое? Люди выбрали, не депутаты. И какие-то депутаты, которые могли сбиться по любому э, признаку, по любому принципу, они вдруг решают, что они более умные, более грамотные, чем люди этого города.
З того часу крісло міського голови кілька разів змінювало свого власника. Останнім його обіймав В'ячеслав Ткачук. Втім, конфлікти і чвари тривали, апофеозом чого стала історія з масовим відкликанням депутатів групи «Сєвєродончани» в повному складі. Цьому передувала зміна територіальної виборчої комісії майже повністю. Причина достеменно невідома. Таку синхронність своїх дій Ц В К коментувати наразі відмовилась, але результатом дій стала спроба зміни більшості міських депутатів. У п'ятницю тринадцятого березня пройшла позачергова сесія міськради. Там були присутні і більшість з відкликаних депутатів. Пряма трансляція та відеозйомка не велися, не дивлячись на вимоги законодавства. Більш того, останній відеозапис засідання на офіційному ютуб-каналі датований двадцять другим січня.
Передают и рассказывают, что э, вас там шесть депутатов. Смею заверить, что на официальном, официальном сайте э, Центральной избирательной комиссии значатся депутаты, которые присутствовали в зале. Вот и все. Территориальной комиссии не получили однозначного решения, потому что у них нет документов, они ничего не знают. Тогда мы обратились в официальный сайт Центральной избирательной комиссии, на котором значатся все депутаты городского совета седьмого созыва. Точка.
За день у неділю п'ятнадцятого березня депутати, що залишилися на своїх місцях, разом із новими обранцями скликали альтернативну сесію. Місцем проведення обрали офіс «Грінтаун». Тоді ж на сесії депутати своїм рішенням вдев'яте поновили на посаді Валентина Казакова. Проте він відмовився від крісла міського голови. Виконуючим обов'язки призначили Сергія Зарецького.
Якщо подивитися на синхронність голосування депутатів, які дотичні до так званої групи Шахова у стінах Верховної Ради, то можна казати, що власне пан Сергій отримав, напевно, певні преференції. Чи є певні домовленості щодо Луганської області і головне проведення місцевих виборів.
Втім, нардеп Сергій Шахов не заперечує того, що він дотичний до процесів, що відбуваються, та вважає, що має відстоювати свої інтереси у боротьбі проти команди Буткова.
Его депутаты ограбили город Северодонецк на семьсот миллионов гривен. И последнюю сессию, которую они провели ровно три дня назад, голосовали за распределение ста пятидесяти миллионов гривен. Их интересуют только деньги. Нас интересует хозяйственность, нас интересует рабочая ситуация и помощь людям.
Аналогічна ситуація з депутатами і в сусідньому Лисичанську. Там заяви про самовідведення написали вісімнадцять депутатів міськради від Опоблоку. Лідером цієї політсили на момент обрання був Юрій Бойко.
Я считаю, что это вообще очередная попытка дестабилизировать ситуацию в городе, который стал становиться на ноги после того, как убрали мэра бывшего с работы. И это попытка дестабилизировать ее со стороны Шахова и его людей. Поэтому бывшее руководство оппозиционного блока с ними, говоря бытовым языком, спелись и решили брать неугодных депутатов, которых хотят заменить на своих ручных. Это плохо для города.
Ми звернулися до керівника В Ц А Сергія Гайдая. Чи введуть таки військово-цивільну адміністрацію в Сєвєродонецьку та Лисичанську? Коментувати на камеру він відмовився. За його словами, це внутрішні справи міськрад. За наступним перебігом подій слідкуватимуть кореспонденти «Донбас Онлайн».